Виконуємо номер 1090 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши. Завдання перше. 15 кг, 321 кг, 4 центнери, 3 центнери 12 кг у тонах. Завдання друге. 7 хвилин, 5 секунд, 5 хвилин 12 секунд у годинах. Приступаємо до виконання. В одній тоні 1000 кілограмів. Тому 15 кілограмів дорівнюють 15 тисячних тонни. 321 кілограм дорівнює 321 тисячна тонни. Далі 1 тонна дорівнює 10 центнерів. Тому 4 центнери 4 десятих тонни. 3 центнери 12 кілограмів запишемо у кілограмах. В одному центнері 100 кілограмів, у трьох центнерах 300 кілограмів та плюс 12 – 312 кілограмів. В одній тоні 1000 кілограмів, тому 312 кілограмів – це 312 тисячних тонни. Завдання друге. Одна година дорівнює 60 хвилин. Тому 7 хвилин дорівнюють 7 шістдесятих години. Одна година дорівнює 60 помножити на 60 – це 3600 секунд. Тому 5 секунд дорівнюють 5 3600 години. 5 хвилин 12 секунд запишемо у секундах. В одній хвилині 60 секунд, у 5 хвилинах 300 секунд. 300 плюс 12 – 312 секунд. В одній годині 3600 секунд. Тому 312 секунд – це 312 3600 години.
Ми записали 15 кілограмів 321 кілограм, 4 центнери, 3 центнери 12 кілограмів у тоннах, 7 хвилин, 5 секунд і 5 хвилин 12 секунд у годинах. Номер 1090 виконано.